Країна для всіх. Цю тезу хочуть донести українцям організатори цьогорічного «КиївПрайду». Стартував він сьогодні і триватиме тиждень. Активісти готують надзвичайно багато заходів, щоб ЛГБТ-спільнота і суспільство таки порозумілися. Подробиці у сюжеті Ольги Киселевич.
Побороти дискримінацію та отримати рівні права – саме за це борються активісти «КиївПрайду». Цьогоріч протягом тижня вони проводять ряд заходів та створюють майданчики для обговорення.
Майданчики для обговорення не тільки проблем, а й рішень того, як в суспільстві, наше суспільство українське ми можемо зробити більш відкритим для різних груп.
ЛГБТ-спільноту хочуть передусім, аби їх закон захищав.
Ми говоримо про рівність і однакові права для всіх, не про якісь особливі права для ЛГБТ-спільноти, а про рівність. Зокрема, якщо йдеться про право на сім'ю, право на родину, то ми говоримо про законопроект про реєстроване цивільне партнерство.
Завершать прайд-тиждень 18 червня маршем рівності. Цьогоріч очікують більше 5 тисяч учасників. Захід охоронятиме така ж сама кількість правоохоронців, як і минулого року. Однак активісти завчасно просять утриматись від провокацій.
І закликаю вас залишатися вдома або проводити свою мирну акцію неподалік. Якщо для вас важливі християнські цінності, то неділя вранці ми знаємо, де повинні бути християни. І ви ніколи не знаєте, хто може постраждати на марші від ваших дій.
Розпочнуть ходу на перетині вулиць Богдана Хмельницького та Володимирської о 9 ранку. Порівняно з минулим роком маршрут збільшили з 750 метрів до кілометра 200 метрів. Ольга Киселевич, Олег Борщевський, телеканал «Київ».